Про важливі та актуальні новини дивіться в моїй інформаційній зарядці. Сьогодні 21 серпня, четвер. І сьогодні ми говоримо про наступне. Вчора, в середу, 20 серпня, була відеоконференція начальників штабів країн-членів НАТО. Головне питання – це питання допомоги України, зокрема і гарантії безпеки, якщо буде досягнута якась мирна угода, мирний договір. Ну, чи буде цей мирний договір, це насправді дуже-дуже велике питання. Головне, щоб допомога Україні посилювалася і Україна могла за допомогою наших партнерів оборонятись і не тільки оборонятись. І ця ситуація, ну, демонструє, що все-таки Європа зараз бере більший тягар на те, щоб допомагати Україні. У відповідь сьогодні вночі, в ніч зранку, з середи на четвер, Росія завдала чергового комбінованого удару по Україні. Зокрема, і був ракетний удар по, напевне, найзахіднішій частині України, це місто Мукачево, в якому, до речі, я зараз і знаходжусь. Тобто Росія демонструє, що про ніякі якісь там мирні угоди, про мирну якусь, не знаю, там домовленість, яка не відповідає інтересам, а це фактично вимога капітуляції України, Росія на це не погоджується. Тепер щодо Близького Сходу, там також військовий конфлікт, там війна між Ізраїлем і, зокрема, там зараз йдемо ми сектором Газа. Сектор Газа, було вчора прийнято рішення міністром оборони Ізраїлю щодо захоплення міста Газа, і він дав доручення, щоб для участі у цій операції було задіяно 60 тисяч резервістів. Німеччина вже виступила з критикою такого рішення. І Німеччина, до речі, є дуже таким добрим союзником Ізраїлю, так що ця критика публічна, вона точно не допомагає Ізраїлю. І, зокрема, Німеччина заявила, що в який спосіб оця спецоперація, ця операція по захопленню міста Газа, вона зможе допомогти, щоб були звільнені заручники. Ну, там мова йде взагалі, як пишуть, про мільйон палестинців, які будуть насильно виселені. Тобто ситуація там загострюється, Хамас вже завдав там контрудару. Ну, побачимо, як будуть далі розгортатися там події. Поки що там миру також не видно. Тепер проблема Ірану. Іранська угода, міністр закордонних справ Аббас Аракчі заявив, що ще не час для активних ядерних переговорів із Сполученими Штатами Америки, хоча він запевнив, що Іран може співпрацювати з МАГАТЕ, це Агентство з атомної енергетики ООН, там була співпраця призупинена після бомбардування, після цієї 12-денної війни, бо МАГАТЕ не засудило дії Ізраїлю і Сполучених Штатів Америки, але шлях для співпраці відкритий, хоча інспекцій більше немає, і тепер ніхто конкретно не знає, чим займається там Ізраїль. Ще одна з'являється така точка напруги, я би сказав, в Карибському басейні. Дональд Трамп прийняв рішення відправити три воєнні кораблі біля узбережжя Венесуели. Ну а країни Латинської Америки Альба, це організація була створена на противагу цій латиноамериканській вільній торгівлі. Там вони будують на соціалістичній економіки. Ініціаторами створення цієї організації Альба були президент свій час Венесуели Уго Чавес та Фідель Кастро. Це було у 2004 році. Так от вони вже засудили оце от розгортання Сполучених Штатів Америки в Карибському басейні. Вони сьогодні там, у них там вчора була відеоконференція, відеосаміт. Ну, ситуація там також напружена. Хочу нагадати, що Сполучені Штати Америки, вони, ну, подвоїли винагороду за інформацію, щоб арештувати президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Мова йде про 50 мільйонів доларів. Ну і Сполучені Штати також ще відзначилися. Вони вчора прийняли рішення щодо санкцій двох суддів Міжнародного кримінального суду, там прокурорів, загалом 4 людини. Тобто вони це рішення прийняли через розслідування стосовно Сполучених Штатів Америки та Ізраїлю. Ізраїль, безумовно, це рішення привітав. Ми знаємо, що є ордер на арешт прем'єр-міністра Нетаньяху. Ну, Франція засудила, ну а Міжнародний кримінальний суд сказав, що це намагання вплинути на незалежність Міжнародного кримінального суду. От такі новини я хотів сьогодні вам представити в цій програмі «Інформаційна зарядка». Починайте свій день з інформаційною зарядкою. День тільки починається. Я бажаю всім енергійно, головне, вдалого дня. Все буде Україна!